Показали відео масової здачі рашистів у полон. Вони склали зброю і припинили опір у бою, прийнявши єдине правильне рішення, щоб закінчити жах, в якому вони беруть участь. Більше того, вони самі на камеру розповіли всю правду із рекомендаціями здатися своїм товаришам. Тут нічого й додати, треба поспішати. Кадри полонених рашистів далі у відео. А ми вітаємо всіх глядачів. Ставте вподобайки та підписуйтесь. Бійці зе ес у захопили багато рашистів на торецькому напрямку. Повідомляють, що під час відбиття штурмів і контратак противника біля Нью-Йорка бійці дванадцятої бригади спецпризначення спільно з іншими підрозділами захопили у полон велику кількість солдатів армії зе ес ер еф. Українські бійці опублікували відео, на якому частина військовослужбовців армії ер еф представляються та називають підрозділи, в яких служать. Рашисти на відео називають, зокрема, першу слов'янську бригаду, а також дев'яту бригаду п'ятдесят першої армії. Кажуть також і місця народження – міста Єкатеринбург, Казань, Омськ тощо.
ноль четыре десять семьдесят два. Город Ижевск.
Дрягин Вячеслав Геннадьевич, ноль пять одиннадцать семьдесят шестой год.
Чурочкин Михаил Анатольевич, тысяча девятьсот семьдесят третий, двадцать, город Екатеринбург, Амундсена шестьдесят шесть сорок восемь.
Фомин Руслан Зуфарович, двадцать первое апреля тысяча девятьсот восемьдесят восьмого года рождения. Город Казань, Республика Татарстан.
Атлас Фуат Фаргатович, двадцать один ноль три шестьдесят восемь. Башкортостан, Кугарчинский район, село Максютово.
Федоров Иван Викторович, ноль первое одиннадцатое тысяча девятьсот девяностого года рождения. Проживаю, город Омск.
Костолов Олег Иванович, семнадцатое седьмое тысяча девятьсот шестьдесят восьмого. Проживаю, город Нижневартовск, Тюменской области.
Гуськов Иван Юрьевич, пятнадцатое августа восемьдесят первого, Свердловская область, город Нижний Тагил.
Спецпідрозділ продовжує поповнювати обмінний фонд задля якнайшвидшого повернення побратимів із полону, а також гарантують збереження життя всім рашистів, які прийняли рішення скласти зброю і здатися. Крім того, українські військові взяли в полон єгиптянина. Він приїхав в РФ вчитися на айтішника, а отримав повістку. Про це розповів представник прес-служби сімдесят дев'ятої окремої десантно-штурмової бригади Орест Дрималовський. Єгиптянин планував здобувати в РФ вищу освіту у сфері ай ті-технологій. Але за місяць після того, як він отримав рашистське громадянство, йому вручили повістку. За декілька днів він вже був на передовій, де брав участь в штурмах і потрапив у полон. Цитую, вдалося йому зберегти життя. Цікавий такий персонаж, знає чотири мови, поліглот, жити буде, так сказав Дрималовський. А під час нещодавнього наступу сил оборони на півночі Харківської області вдалося не лише вибити ворога з близько чотирьохсот гектарів лісового масиву поблизу Липців та знищити майже полк окупантів, але й захопити кілька десятків полонених.
Начальник відділення планування тринадцятої бригади оперативного призначення «Хартія» Національної гвардії України підполковник Антон Баєв описав склад захоплених у полон рашистських військовослужбовців. Це бійці дуже різного класу, це і просто якісь мобілізовані, зазвичай без якоїсь потужної підготовки, просто кинуті на затикання дір. Це були хлопці, які вже дуже з великим досвідом, які були ситуативно, наприклад, закинуті для вирішення якихось ситуативних питань. Ловили тих пригожинців, які були ще в Бахмуті, тобто дуже різношерстий контингент, який потрапляв, розповідає військовий Антон Баєв, що операція на півночі Харківської області на території Липецької громади була складною, і вона триває. А про те, кого саме зазвичай вдається взяти в полон, розповів представник служби зв'язків із громадськістю тринадцятої бригади Нацгвардії України «Хартія» Володимир Дігтярьов. Цитую військового. Зазвичай ті, кого ми беремо в полон, це зеки. В них може бути третій чи четвертий термін ув'язнення. Їм обіцяють помилування, якщо вони протримаються хоча б рік. Вони отримують мінімальну підготовку, їх потім просто відправляють з поводирями або навіть без них в бік наших підрозділів, каже він. Завдання таких солдат просте – стати витратним матеріалом, говорить Дігтярьов. Десь вони виступають розмінуванням, десь вони викличуть на себе вогонь, і це дасть ворогу можливість зрозуміти, де вогневі позиції Сил оборони України. Це дійсно витратний матеріал, якого ворога, на жаль, дуже багато, сказав військовий. Серед історій кількох десятків полонених він пригадав історію пригожинця, який встиг повоювати в Бахмуті, взяти участь в поході Євгенія Пригожина на Москву і потім підписати контракт з рашистським Міноборони та взяти участь в спробі рашистського наступу на півночі Харківської області. Крім того, нещодавно повідомлялося, що внаслідок операції зі звільнення території Харківської області бійці ГУР взяли в полон близько двох десятків рашистських окупантів, про що сказав офіцер спецпідрозділу Тимура ГУР із позивним «Вікінг». Бій тривав трохи більше тижня, були інтенсивні обстріли з боку супротивника, і сам противник чинив чималий опір, але зрештою українські бійці завершили виконання завдання, додав він. І за його словами, до двох десятків рашистів взято в полон, а ще кілька десятків знищено. Цитую, чотири окупанти намагались покинути завод і були знешкоджені вже по периметру заводу, каже розвідник. Військовослужбовці третьої штурмової бригади також провели успішні контрнаступальні дії на позиціях противника в районі Харківщини та поповнили обмінний фонд, про що відзвітувала військова частина та опублікувала відповідні кадри, на яких український боєць з кількома полоненими рашистами. Ну а загалом із окупантами, які потрапляють в полон, спілкується Служба безпеки України. Під час допитів полонені розповідають не тільки про злочини, які скоїли на території України проти її народу, а й руйнують міф про могутність рашистської армії, визнаючи, що вона просто велика. Наразі полонених рашистів така кількість, що необхідно відкривати нові центри їхнього розміщення. Ну а днями відкрили новий табір для рашистських військовополонених, Центр п'ять, в якому створено спеціальні умови для утримання військовополонених із пораненнями. Про це повідомляє прес-служба державного проєкту Координаційного штабу із питань поводження із військовополоненими «Хочу жить». Оскільки кількість рашистів, які щомісяця здаються в полон зе ес у, значно перевищує кількість тих, кого ер еф повертає в межах обмінів, місця тримання військовополонених в Україні дуже швидко заповнюються, йдеться у повідомленні. Умови в таборі відповідають усім вимогам міжнародного гуманітарного права, окремі спальні місця, триразове гаряче харчування, душові з гарячою водою, доступ до медичної допомоги. Особливістю нового центру п'ять є те, що в таборі створено умови для тримання військовополонених із пораненнями, ампутантів, лежачих військовополонених із різними захворюваннями тощо. Натомість стан здоров'я українців, які повернулися із рашистського полону, досить поганий. Більшість із них потребує реабілітації, вони мають хронічні захворювання, які потребують медичної допомоги. Понад дев'яносто відсотків полонених зазнали злочинних дій по відношенню до себе. Цитую, таких військовополонених рашистів в Україні дуже багато. І сторона ер еф навмисно відмовляється повертати саме поранених солдатів. Ось уже два з половиною роки ер еф відмовляється виконувати вимоги Женевських конвенцій і блокує створення змішаних медичних комісій для проведення репатріації поранених, зазначено у повідомленні. Україна зберігає максимальну, а можливо, відкритість в питаннях поводження з військовополоненими, тому різноманітні міжнародні спостерігачі та ЗМІ можуть відвідувати і Центр п'ять та інші місця тримання рашистських полонених. Лише на початку року повідомлялося, що в Україні вже є два табори для утримання військовополонених і планується відкрити третій. Наразі їх п'ять. Видання «Політіка» із посиланням на представника координаційного штабу щодо поводження з військовополоненими Петра Яценка зазначає, що рашистська сторона не тільки не дотримується міжнародних норм щодо полонених, а й використовує українських військовополонених для провокацій, протестів всередині України. Бійців змушують телефонувати родичам і закликати їх виходити на вулиці. Видання також наводить історію Валентини Ткаченко з Чернігова, чоловік якої потрапив у полон на початку Великої війни на Чорнобильській атомній електростанції. Вона отримала від нього дзвіночок, який тривав лише три хвилини. Ось що розповідає жінка. Цитую, мені не дозволили ставити йому запитання, як тільки я спробувала, він похитав головою і просто сказав «ні». Натомість він продовжував говорити: «Валя, йди у складне життя Києву. Київ не хоче нас приймати назад». Потім він вибачився і завершив розмову, пообіцявши передзвонити мені, якщо в нього колись з'явиться така можливість. За словами Яценка, родичі інших полонених також отримували аналогічні дзвінки від них. Як пояснює експерт, людина більше року нічого не чула від родича, а тут він дзвонить і каже, що живий. Рашисти готові його обміняти, але Україна нічого не робить. Останнім часом ці дзвінки стали масовими, отже, ми зрозуміли, що це кампанія, щоб викликати недовіру до влади. Тож ми вас закликаємо бути обережними з інформацією, яку ви отримуєте з різних джерел. Перевіряйте інформацію, слідкуйте за новинами. Ну і, звичайно, якщо ви почули щось незрозуміле для себе, побачили щось незрозуміле, краще перевірити, звернутися до правоохоронних органів та не панікувати. Друзі, бережіть себе, бережіть своїх рідних. Слава Україні!